Упаковка рибних слайсів — сама популярна робота в Литві. Найкраща агенція, вас зустрічають на вокзалі, беруть за руку, ведуть в міграцію, потім везуть на офіс, потім везуть, поселяють на житло, завтра виходите на роботу. Вакансія від Надії, упаковка рибних слайсів. Як на любій роботі треба працювати, там є норми, але хто старається, 100% ці норми виконує. Іде по ленті рибні слайси, це такі як рибні чіпси, і ви їх складуєте этот, під вакуумну упаковку, хтось стоїть на вісах і так далі. Є там процес філетування, коли риба їде, є спеціальний засіб, ну там ну, якби станок, філетує, розрізає пополам, ви робите з цим філе, може, десь там підрізати по стандарту. Сама популярна робота — упаковка рибних слайсів. Тільки денні зміни, 50 євро житло, зарплата від, ну от середньої зарплати, там були, я просто сужу по зарплатним відомостям, 1050, 1200, 1150 євро. Хтось заробляє більше, під 1300. Хтось бере надгодини, але вони мають бути, це теж своя специфіка. Но зараз будуть все більше і більше наборів на рибні слайси. Короче, я розумію, що дуже багато рекрутерів. Всі кажуть, у нас лучше, всі кажуть, у нас хтось там бреше, зарплата нетто, бруто, примальовуючи деньги. Ну ви ж чувствуєте, ну просто інтуїтивно, от правду каже чоловік чи неправду? Ну, людина. От, сама перевірена вакансія, сама надіжна агенція, де зустрічають і на вихідних приїдуть, і всі питання вирішать. 90% гарних відгуків. Упаковка рибних слайсів. Дзвоніть, побалакаємо, підберемо індивідуально і нормальні вакансії треба чекати. На нормальні вакансії треба висилати паспорт і чекати там 3 дня, тиждень, може півтора-два тижні. І тоді, коли з'являється місто, ми розуміємо, що людина надійна, і ми